Усім привіт! Сьогодні ми з матусею приготуємо смачну та корисну страву, а саме запечену рибу.
А на гарнір рис з овочами.
Риба – це один із найкорисніших продуктів, який багатий на білки, вітаміни, мінерали. Вона сприяє покращенню роботи серця, мозку, імунітету та загального стану здоров'я.
Однак, щоб отримати максимальну користь від риби, важливо знати, як правильно її готувати та вживати.
Тому сьогодні ми розглянемо основні правила приготування та споживання риби. Перше – це вибір свіжої та якісної риби. Друге – вибираємо рибу, яка підходить для нашого способу приготування. Наступний крок – правильне приготування риби. Спосіб приготування впливає не лише на смак, але й на корисність риби. Ось кілька популярних методів: смаження, запікання в духовці, варіння, приготування на пару. Щодо вживання риби. Частота вживання. Дієтологи рекомендують вживати риби два-три рази на тиждень. Це допоможе отримати достатню кількість омега три та жирних кислот. Різноманітність. Чергуйте різні види риби, щоб отримати різні поживні речовини. Поєднання з іншими продуктами. Риба добре поєднується з овочами, зеленню, рисом або картоплею.
Для приготування нам знадобиться риба.
Ми обрали сібас,
Для маринаду ми використаємо.
йогурт, лимон, зелень, перець та сіль.
Для гарніру знадобляться
Рис, солодкий перець, зелений горошок, цибуля та морква. Риба – це незамінний продукт для здорового харчування. Правильний вибір, приготування та вживання риби допоможе вам отримати максимум користі та насолоди від цього продукту. Смачного!
Смачного!